Добрий день. Як і очікувалось, товариство, після початку холодної пори року, після старту опалювального сезону в Україні, російські окупанти взялися за масовий характер нанесення ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури нашої країни. У ніч на 13 грудня російські окупанти атакували територію України 10 безпілотниками типу «Шахед» та 10 балістичними ракетами. За повідомленнями українського генштабу, всі ворожі цілі вдалося збити. Окупанти запускали безпілотники з району Балаклави, це окупований Крим. Майже всі шахеди збили на Одещині в зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Це офіційні повідомлення Генштаба Збройних сил України. Але давайте згадаємо з вами, товариство, разом і той випадок, що тиждень тому Київ пережив потужну повітряну атаку, найпотужнішу за всі місяці російсько-української війни. І мовилося про те, що тоді одночасно по території України, зокрема місту Києву, було випущено 75 безпілотних літальних апаратів. Причому мовилося про зміну тактики і стратегії нанесення ударів по території України. Але цю атаку від тих, яких Україна зазнала минулої зими, відрізняв один важливий нюанс. На цьому і зупинимося, товариство. Ця атака була без використання крилатих ракет, винятково ударними безпілотниками. Як я вже казав, їх кількість була досить великою – 75 російських дронів. Варто зауважити, що, на мою думку, російське командування таким чином вирішило змінити тактику повітряних атак на мирну українську територію. Тож зима 2023-2024 року, на мою думку, стане якраз війною дронів. Чому ж окупанти вирішили змінити тактику і стратегію нанесення ударів по мирній українській території? А мовиться про те, що тут велику роль грає так званий економічний прагматизм російських окупантів. Пояснюю, про що йде мова. Собівартість виробництва одного дрона – це приблизно 30-40 тисяч умовних одиниць, що багато разів дешевше за крилату ракету. Нагадаю, крилата ракета коштує від 6 до 7 мільйонів доларів. І давайте подивимося разом з вами на статистику застосування безпілотних літальних апаратів по території України за останні місяці. Найбільш масовим в моменті використання безпілотних літальних апаратів був вересень. Нагадаю, тоді, товариство, по території України було випущено 503 ударних безпілотника. Тобто півтора рази більше, ніж за попередній місяць. Вже тоді стало зрозуміло, що таким чином російська сторона вирішує для себе декілька питань. Перше, тестує українську систему ППО і, відповідно, відпрацьовує нову тактику і стратегію нанесення ударів по об'єктах критичної інфраструктури на території нашої країни.
Варто і зазначити, що ті 500 безпілотників обійшлися бюджету країни-окупанта лише 15 мільйонів доларів. Тобто собівартість двох крилатих ракет. Саме з цим пов'язане масове застосування російською стороною безпілотних літальних апаратів по території України. Виходять, я ще раз підкреслюю, з так званого економічного прагматизму. Причому варто й говорити про те, що останній рік росіяни не сиділи, склавши руки. Тобто, попри, знаєте, сталий стереотип про Івана, який лежить на печі, вони все ж таки вдосконалювали системи безпілотних літальних апаратів. Йдеться про те, що бойова частина безпілотних літальних апаратів збільшена до 40 кілограмів. Це перший момент. Другий момент. Варто говорити про те, що окупанти почали використовувати композитні матеріали для світловідбиваючої поверхні. Наразі вони покривають шахеди карбоном, а карбон є поглинаючим матеріалом для радіолокаційного сигналу. Таким чином роблять безпілотні літальні апарати менш вразливими для виявлення українськими системами РЛС. Крім того, варто й говорити про те, що окупанти почали фарбувати безпілотні літальні апарати у чорний кольор. Для чого? Ну, відповідно, щоб знизити можливості українських мобільних груп в моменті протидії безпілотним літальним апаратам. Ну, але тут, як кажуть, окупантів чекає певне розочарування. Йдеться про те, що командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук показав ефективне знищення ворожих дронів камікадзе в ніч на 13 грудня. А йдеться про успішне застосування по шахедах ПЗРК «Ігла» із тепловізійним обладнанням. Так от, шановне товариство, завдяки такій модернізації наразі українські мобільні групи стають ще більш ефективними навіть в темну пору доби. Тобто можемо говорити про те, що на хитрий болт росіян у нас завжди знайдеться своя українська викрутка. Тому, знов-таки, на кожну дію, згідно законів фізики, є протидія. І це українська сторона наочно продемонструвала на моменті успішного характеру відбиття останньої атаки. Ще раз підкреслю, всі аеродинамічні аеробалістичні були знищені. Йдеться і про безпілотні літальні апарати, і, відповідно, балістичні ракети. Крім того, варто говорити і про те, що Ще є один досить важливий момент. А саме, російські військові намагатимуться уразити чи навіть знищити за допомогою масованих атак з використанням безпілотних літальних апаратів, в першу чергу, енергетичну інфраструктуру України. Для того, щоб занурити тилові райони нашої країни у холод і темряву. Я нагадаю, товариство, військова доктрина країни-окупанта чітко передбачає превентивний характер нанесення ударів по енергетичній інфраструктурі противника і далі пряма мова з метою створення передумов для капітуляції противника. Тобто від своєї військової доктрини вони відмовлятися не будуть. Тому зима 23-24 буде досить серйозним випробуванням як для української енергетики, так і відповідно для українських систем ППО. І давайте з вами подивимося, власне, тактику використання безпілотних літальних апаратів країни-окупанта проти енергетичної інфраструктури України. Під час останньої атаки у Вінницькій області уламки російського безпілотника пошкодили лінії високовольтних електропередач. Наразі під час і цієї атаки основними ударами були саме лінії високовольтних електропередач. Саме ця частина енергетичної інфраструктури України буде під найбільшою загрозою в найближчі 3-4 місяці. Причина тут проста. Після минулої зими генеруючі та трансформуючі об'єкти, теплоелектростанції чи підстанції отримали відповідно додатковий захист у вигляді сучасних західних систем протиповітряної оборони. Пробити ці системи, як показали і весняні, і літні ракетні удари, відповідно вже зимові, буде дуже непросто. В столичному регіоні, де небо від російських ракет захищає американська система «Петріот», це практично неможливо. І це прекрасно розуміють росіяни, бо, власне, системи «Петріот» показали спроможність нейтралізовувати навіть аеробалістичні цілі на кшталт російських кінжалів, які росіяни заявляли про те, що аналогів немає. Більше того, товариство, я нагадаю, саме використання кінжалів було елементом військово-політичного тиску країни-окупанта, в першу чергу НАТО, поширюючи тезу про те, що системи ППО країн НАТО є фактично беззбройними перед загрозою застосування цих балістичних ракет російського виробництва. До речі, з позитиву, товариство, канцлер Німеччини Олаф Шольц повідомив про те, що що до Нового року в Україні буде розгорнута друга система зенитно-ракетного комплексу «Петріот», яку Німеччина передає Києву. І далі пряма мова Шольца. Все це, а саме військова допомога Україні, є вкрай необхідними, тому що Росія зараз повністю поставила свою економіку на службу цій війні. Російське виробництво зброї працює на повну потужність. Йдеться про те, що наразі завдяки допомозі німецької сторони українське небо будуть вже прикривати дві установки «Петріот». А це серйозне посилення можливостей українського ППО великого радіусу дії. Варто говорити про те, що під час останнього візиту президента України в Норвегію знов-таки досягнуті домовленості щодо збільшення постачання цієї країни саме систем протиповітряної оборони, що знов-таки є досить показовим моментом. Так от, варто і говорити про те, що окупанти враховують подібні новини від наших західних партнерів і прекрасно розуміють, що відповідно можливості української сторони щодо протидії аеробалістичним цілям значно зросли. Саме через це окупанти, на мою думку, закцентують свою увагу саме на мережах ліній високовольтних передач, бо це найпростіший спосіб для них обірвати логістичний ланцюжок із розповсюдження електроенергії по всій території України. І, відповідно, постає питання, чи готова українська сторона? Ми вже відповіли на це питання. Системи ППО вдосконалюються. Варто говорити про те, що українська система ППО зразка 23-24 років – це не 22-й рік, коли ми не могли протидіяти не те, що навіть аеробалістичним цілям, але й фактично ставали беззахисними перед масовим характером використання безпілотних літальних апаратів. Але головне, товариство, вдосконалюються і так звані відплатні дії з боку Збройних сил України. І це досить показово, що Збройні сили України змінили тактику і характер нанесення відплатних ударів по території країни-окупанта. А йдеться про те, що, по-перше, на лівобережній окупованій частині Херсонщині точним ударом було знищено місце дислокації операторів російських дронів. Уявіть собі, себто російську сторону фактично позбавили можливості координувати удари по українській території. Ну і по-друге, на території вже самої Російської Федерації, а саме Брянську, українські дрони завдали більш ніж дошкульного удару по досить важливому для окупантів об'єкту. А мовиться про ураження українськими безпілотниками складу, де зберігалися так звані безпілотні літальні апарати типу «Герань-2».
Модифікований варіант іранських шахедів, які використовують країна-окупант. Так от цей хід української армії є досить важливим у стратегічному плані. Йдеться про те, що замість того, щоб боротися із кожним дроном, так би мовити, поштучно, витрачаючи дороговартісні ракети західної ще радянського зразка, Збройні сили України вирішили знищувати безпілотні літальні апарати цілими партіями. Тобто ще до моменту їхнього пуску на далеких підступах до української території. Безпілотники з Брянська ще треба було довести там на схід чи південь України, це був потрібен час і відповідні транспортні ресурси. Але Збройні сили України спростили для окупантів цей логістичний ланцюжок, знищивши дрони безпосередньо на складі. До речі, цей удар, шановне товариство, був чітким сигналом для окупантів. По-перше, ми продемонстрували можливості українського розвідтовариства щодо отримання оперативного характеру інформації безпосередньо з території Російської Федерації щодо місць базування безпілотних літальних апаратів та інших видів озброєння, які готувалися російськими окупантами для нанесення ударів по території України. Ну і по-друге, українська сторона продемонструвала вельми успішний характер самих ударів по критичних для російської окупаційної армії об'єктах. А я нагадаю, склади з безпілотними літальними апаратами, відповідно пункти управління безпілотниками, є законними цілями української сторони, навіть на території країни-окупанта, і в першу чергу на території країни-окупанта, підкреслюю. Тому ми можемо вже говорити про те, що війна дронів, вона розпочалася. І розпочалася вона на ворожій території завдяки зусиллям і українських спецслужб, і, відповідно, Збройних сил України. І це є серйозним успіхом української сторони. А російська сторона, у свою чергу, продемонструвала повну безпорадність перед ударами українських безпілотників по власній території. Себто не про який багатоешелонований характер системи ППО, які би прикривали критичні об'єкти на території самої Російської Федерації, не мовиться. Якщо вони не в змозі прикрити навіть склади накопичення в Брянську, де зберігалися вкрай важливі для них безпілотні літальні апарати для нанесення ударів по території України, то годі й казати про можливість захищення стратегічних об'єктів. Я нагадаю, товариство, успішний характер ударів по аеродрому Енгельс, причому з використанням безпілотних літальних апаратів «Стриж», молодший вік яких більше 30 років. Це ще розробка Радянського Союзу.
Причому досить показовою була реакція країни-окупанта, коли стратегічні бомбардувальники почали обкладати шинами або малювати, власне, силуети стратегічних бомбардувальників на злітній смузі, напевно, вважаючи, що українська ракета чи безпілотник може прийняти, власне, це творіння, знаєте, сіятеля з 12 стільців безсмертної комедії за військовий об'єкт. На цій позитивній ноті ми і закінчимо сьогоднішній огляд ситуації. І головне, товариство, віримо нашим Збройним силам України як єдиному гаранту територіальної цілісності і недоторканності кордонів нашої країни. Все буде Україна. Ми того варті.